Добрий вечір. Маємо рукавну машину потрійного транспорту Highlead двадцять шість дев'яносто вісім два B Z з збільшеним човником. Внутрішній серводвигун, великий стіл з обрізаною платформою. От, нитка двадцятка зверху, тридцятка знизу. Ну, в общем, пробуємо. Мягенько дуже йде машина. Має доводчик і позиціонер голки. Нижнє положення, да. Верхній доводчик. Угу, угу. Давай закрепочку. Гарний стібок робить машинка. Гарненько. Угу. Зложимо ще раз.
Сорок чотири.
Угу. А, це вже чотири слої. Ну, гарний апарат. Довольні тестом. Спробуємо ще на екстремальній толщині.
Восемь.
вісім слоїв кожзам мебельний. Ще без питань. Угу. Да, да. Да, все гарно. Так, всім советую, раджу. Будь ласка, звертайтесь. От така от машина. Такий у нас стіл. Гарне виконання.